Ми сьогодні повинні бути єдиною силою з президентом України Володимиром Зеленського. І ми переможемо тільки тоді, коли ми будемо любити один одного. Українець українця повинен сьогодні любити божественною любов'ю і піднімати всю націю на оборону України і на перемогу Російської Федерації. Україна переможе, українська нація переможе, і скоро двоголовий герб і триколор Росії буде лежать у ніг нашого Верховного Головнокомандувача Президента України Володимира Зеленського. Україна перемагає. Ми нанесли непоправимий удар славі Російської Федерації, гордості Російської Федерації, гордині Російської Федерації. Ми принизили її перед усіма державами світу, і їй виправити цю ситуацію треба дуже багато років. Україна є сьогодні великою, сміливою, вільною і нацією, яка може боротись за себе і за все українське. Єднаємось і перемагаємо. День єдності зустрінемо всією Україною, всією українською нацією 22 січня 2025 року. І з цього дня почнеться повна перемога над Російською Федерацією. Всі території України будуть скоро звільнені. Крим буде українським. Курщина, Кубань буде українськими, і всі землі повернуться Україні. І всі захотять бути українцями, бути з українською нацією, бути вільними, як ми, українці. Тому гасло наше просте: волю людині, волю народам. Слава Україні! Слава українським воїнам і українським Збройним силам України! Слава Верховному Головнокомандувачу Збройних сил України, Президенту України Володимиру Зеленському! Будемо єдині і об'єднані навколо нашого національного Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України. Ми разом, ми переможемо.